Була така мрія врятувати людей, але я не думала, що в 16 років.
Майже кожен день згадую і досі про цю аварію, і дуже вдячна Адріані. Нам реально дуже сильно пощастило з нею.
Я Адріана, мені 16 років, я студентка медичного коледжу другого курсу. Хочу вивчитись на хірурга, якого саме я ще не впевнена, але поки йду до цієї мети. Є книжка Тес Геррітсен «Хірург». Там теж є дівчина, лікар-хірург, яка теж мене на цьому надихає. Також хочу бути такою крутою, рятувати людей. Я проживаю за містом Кам'янець-Подільський. Біля мого будинку проходить дорога на Львів. Рух тут дуже живий, дуже багато машин. Це було в середу. Я поверталася з коледжу додому. У мене таке було передчуття, що щось буде, а що я не знала.
Помахай привіт. Помахай! Ні. Це хлопчик Янчик, йому 2 роки. Янчик дуже любить машинки, для нього машинки – це взагалі весь світ. Також він дуже любить гратися із своїм песиком. У нас є песик Річ. То згадав про Річ, каже, Річі. Ми живемо у Львові, і ми мали їхати до батьків тата Яна в Кам'янець-Подільський. Взагалі дорога проходила дуже весело, ми багато спілкувалися один з одним і нічого не передвіщало біди. Але в один момент я почула досить сильний звук удару, і машину почало дуже сильно крутити. Зразу з'явився запах диму.
У мене ще стоїть цей запах аварії. Дуже такий гучний вистріл, потім стук. Я вибігла, побачила дуже розбитий автомобіль, дуже багато диму було. Підбігла саме до дитини, тому що я бачила, що вона ніби посиніла і вже почала витягувати їх.
Вона взяла його на руки і віднесла на тверду поверхню і почала качати серце, щоб запускати йому серце.
Він не дихав хвилин 5, і тобто я розуміла, що в мене дуже мало часу і потрібно швидко це все робити. Це все було на автоматі. І ніби я вже це робила, ніби в мене вже був досвід.
Біля 5 хвилин вона його качала, і на велике щастя для нас всіх він ожив, він почав плакати. Потім вона надавала допомогу татові Яна, теж, можна сказати, його врятувала, тому що медики приїхали аж через 30 хвилин. Тобто, якщо б вона не зробила тих всіх дій, які вона зробила тоді, Яна і, мабуть, швидше за все, його тата вже би не було в живих.
Потім вже сказали, що це у нас на дуже великій швидкості врізався водій на підпитку, він перевищив сильну швидкість і ще й до того всього втік з місця аварії.
Трошки було страшно, що я одна і мені треба самі якісь приймати рішення важкі. Я усвідомила те, що я врятувала життя комусь аж десь в 2 часа ночі. Потім, коли я навідалася до хлопчика в лікарню, родичі, батьки, вони дякували, дуже називали мене ангелом, ангелочком.
Махай, привіт! Привіт, Адріана!
Привіт, сонце!
Дякуємо, що ти врятувала нашого Янчика. Ми досі тебе кожного дня, особисто я згадую.
Ми добре спілкуємося, ми списуємося, мені повідомляють, як там Янчик.
Була б надана допомога невчасно. Більше 5 хвилин, наскільки я знаю, мозок сильно страждає і його функції вже незворотньо пошкоджені і не відновлюються.
Мама!
Що будемо робити зі сніговичком? Станом на зараз в Яна стан повністю покращився, він виздоровів. Сказати, щоб зараз щось впливає з того, що сталася аварія, на нього зараз впливає, я не можу. Ну і все завдяки Адріані. Для мене це про те, що серед нас є дуже добрі люди, які готові прийти на допомогу, і також про те, що нам всім треба вчитися надавати першу медичну допомогу.
Вся історія – це доля. Тобто я ж не просто так вибрала медицину. В таких ситуаціях треба просто допомагати, а не бути байдужим. Я вірю, що добро повертається бумерангом, і хочу, щоб люди були добріші один до одного, щоб пам'ятали, що таке доброта.